Розглянемо типові задачі, які виносяться на контрольну роботу з теми відношення і пропорції, пряма та обернена пропорційна залежність. Отже, перше. Значення якого відношення є число 0,5. Для цього необхідно із наведених відношень знайти саме те, в якого буде значення 0,5. І це буде 4 восьмих. Чому 4 восьмих? Тому що 4 поділити на 8 буде 0,5. Друге. Знайдіть значення відношення 3,6 до 18. Оскільки 36 поділити на 18 буде 2, а також у нас тут є кома, тому результат буде 0,2, тобто А. Яка з наведених рівностей є пропорцією? Нагадаю, що пропорція – це рівність двох відношень. Відповідно, яка рівність буде правильною, та й буде пропорцією. Як можна дізнатися, яка рівність буде пропорцією? Перший спосіб – це знайти відношення в лівій і в правій частинах. Якщо вони будуть рівні, отже, це і є пропорція. Також можна скористатися основною властивістю пропорції і добуток крайніх, і добуток середніх знайти. І якщо ці добутки рівні, то значить ми маємо правильну пропорцію. В даному прикладі саме оця ось рівність буде пропорцією. Доведення я виконую, скориставшись основною властивістю пропорції, а саме добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх. Знайдемо добуток крайніх. 1,2 помножити на 3. Обчислимо. Перетворюємо у дріб, отримаємо 5 третіх помножити на 3, 3 скоротиться, буде 5. Тепер знайдемо добуток середніх. 2 помножити на 2,1 друга. Дорівнює 2 помножити на 5 других. 2, 2 скоротиться і також отримуємо 5. Отже, добутки крайніх і середніх між собою рівні, тому ця рівність є пропорцією правильною. Знайдіть невідомий член пропорції. У нас невідомий середній член пропорції, тому ми можемо скористатися правилом знаходження невідомого середнього члена, яке каже, що невідомий середній дорівнює добутку крайніх, поділеному на відомий середній. Ось добуток крайніх ділиться на відомий середній. Також можна розв'язати цю задачу з використанням основної властивості пропорції, а саме, що добуток середніх х на 8 дорівнює добутку крайніх.
І звідси х як множник дорівнює. Після обчислення маємо 1,4. Тут у нас скорочення буде 0,2 і 7 помножити на 0,2 буде 1,4. Задача. За 3 години у млині змолотили 24 тонни борошна. Скільки тонн борошна можна змолотити за 5 годин? Задача очевидна на пропорцію, оскільки між часом і масою борошна існує пряма пропорційна залежність. Чому пряма пропорційна залежність? Тому що чим більше часу ми молотимо, тим більше борошна ми намолотимо. Отже, дві величини – час і маса борошна. 3 години відповідають 24 тоннам намолотого борошна. Нам необхідно знайти, скільки тонн нам можна намолотити за 5 годин. Таким чином, ми можемо знайти невідомий компонент, скориставшись основною властивістю пропорції, а саме, що добутки навхрест лежачих між собою рівні. Оці ось. А також можна використати пошук невідомого члена пропорції, який полягає в тому, що добуток навхрест лежачих відомих потрібно поділити на той член пропорції, що лежить навхрест із невідомим. Саме таким чином я і записав значення х. Отже, ось 24 помножити на 5 – це добуток навхрест лежачих відомих, поділили на трійку, тобто на той член пропорції, що лежить навхрест з невідомим. Отримали 40. Тобто 40 тонн борошна можна змолоти за 5 годин. Другий спосіб оформлення трішки довший, полягає в тому, що ми складаємо спочатку пропорцію. 3 відноситься до 5, як 24 відноситься до х. Після цього добутки навхрест лежачих записуємо, що вони рівні між собою. І після цього х шукаємо. 24 на 5 поділити на 3. 24 3 скоротиться, тут 8 залишиться, тут 1. І отримаємо, що х дорівнює 40. Але коротший спосіб буде, коли ми х одразу знаходимо як невідомий член пропорції, добуток навхрест лежачих ділимо на той, що лежить навхрест із невідомим.
Задача на пропорційний поділ числа. Відрізок довжиною 56 см поділили на частини у відношенні 1 до 3 і до 4. Знайдіть довжину кожної частини. Перший спосіб розв'язування цієї задачі арифметичний, тобто по діях. Щоб знайти довжину кожної частини, спочатку необхідно знайти довжину однієї маленької частини. Розглянемо, на скільки рівних частин розділено оцей відрізок. 1, 3 і 4. В сумі получаємо 8 частин, бо 1 плюс 3 плюс 4 буде 8. Таким чином, відрізок 56 см необхідно поділити на 8 рівних частин. В першій дії ми це й виконуємо. І ми дізнаємося величину однієї частини, тобто однієї цієї частини. А оскільки перший відрізок містить саме одну частину, то щоб знайти його довжину, необхідно кількість частин помножити на довжину однієї частини. І ми дізнаємося, що перша частина містить 7 см. Друга частина містить 3 маленьких частини по 7 см. 3 по 7 – це виходить 21 см. Це довжина другої частини, на яку було розділено відрізок. І, відповідно, 4 частини містить третя частина. 4 по 7 – 28 см. Таким чином, в результаті поділу ми отримали три частини: перша, друга, ось і третя, а також отримали 8 маленьких частин, з яких складаються оці більші частини. В таких задачах завжди в першу чергу потрібно знайти величину маленької оцієї частини, а потім уже знайдете і всі величини інших частин, оцих першої, другої, третьої. Наступний спосіб алгебраїчний. Алгебраїчний, тобто з складанням рівняння. Запишемо інформацію у вигляді от такого запису. Довжина першої частини позначимо через х сантиметрів, друга частина втричі більша 3х сантиметрів і третя частина 4х сантиметрів. Вся довжина усіх трьох частин разом – це довжина відрізка, і вона 56 см. Складаємо рівняння. Перша частина плюс друга частина плюс третя частина дорівнює 56. Розв'язуємо його і отримуємо, що х дорівнює 7.
Для нашої задачі 7, виходить, це довжина першої частини. Отже, перша частина дорівнює 7 см, друга втричі більше, це 3 по 7 21 см, третя 4 по 7 28 см. Отже, відповідь така буде. З 2,5 тонн соняшникового насіння виготовляють 1,5 тонн чистого насіння. Скільки потрібно соняшника, щоб дістати 4,2 тонн чистого насіння? Який відсоток маси насіння йде у відходи? Тобто є соняшникове насіння, яке ми збираємо одразу з поля, а потім ми його провіюємо, щоб очистити, і залишається 1,5 тонни чистого насіння. Скільки потрібно соняшника, щоб дістати 4,2 тонн чистого насіння? Очевидно, що задача на пропорцію, тому маємо дві величини. Соняшникове насіння, тобто маса соняшникового насіння тільки зібраного, і маса очищеного соняшникового насіння. За умовою задачі 2,5 тонни соняшникового насіння зібраного містять 1,5 тонни чистого насіння. Це ми записуємо в першу строчку. Необхідно дізнатися, скільки потрібно зібрати соняшникового насіння, щоб отримати 4,2 тонни чистого насіння. Знову ж таки, залежність між величинами прямо пропорційна. І, відповідно, ми розглядаємо х як невідомий член пропорції, добуток навхрест лежачих відомих ділимо на той відомий, що лежить навхрест з невідомим. Тобто добуток оцих чисел ділимо на оце число. І отримуємо х дорівнює 7, тобто 7 тонн потрібно зібрати соняшникового насіння, щоб отримати з нього 4,2 тонни чистого насіння. Б. Який відсоток маси насіння йде у відходи? Тобто мається на увазі, який відсоток зібраного насіння йде у відходи. Маса, вірніше, зібраного насіння йде у відходи. Спочатку ми дізнаємося, яка частина, не яка частина, а скільки соняшникового насіння йде у відходи. Для цього ми 7 віднімемо 4,2. Отримуємо 2,8 тонн. Тобто це сміття, від якого ми позбавляємося. Це відходи. Далі ділимо 2,8 на 7, отримуємо 0,4, і це 40% від маси насіння соняшника становлять відходи. Восьма задача. У будинку 68 двохкімнатних квартир, що становить 17% усіх квартир. Скільки квартир у будинку?
Для того, щоб знайти число квартир у будинку, треба зрозуміти, що 17% становлять 68 двохкімнатних квартир, взяті від усіх квартир будинку. Згадаємо, що це число, від якого відсотки взяті, знаходиться діленням. Тому необхідно 68, яке міститься в оцих 17%, поділити на відсотки, перетворені на десятковий дріб. В результаті ділення ми отримуємо, що у будинку 400 квартир. Я записав ось речення, на якому я хочу розповісти про те, якою дією обчислюється яке число. 68 квартир становлять 70% від невідомої кількості всіх квартир. Оце число, від якого взяті оці відсотки, завжди обчислюється дією ділення. А от оце число, яке міститься у відсотках, завжди обчислюється множенням. У коробці лежать 10 карток, занумерованих числами від 1 до 10. Знайдіть ймовірність того, що навмання вибрана картка матиме номер, на якому буде непарне число. Отже, на картках від 1 до 10 непарними числами є 1, 3, 5, 7, 9. Всього їх 5 штук. Відповідно, у нас є 5 шансів витягти картку з непарним числом. І всього спроб 10, бо карточок 10. Таким чином, ймовірність події А, що полягає в тому, що навмання вибрана картка має номером непарне число, буде дорівнювати відношенню 5 шансів отримати непарну картку з 10 можливих спроб. 5 десятих після скорочення ми маємо 1 другу. Тобто один шанс з двох в середньому. 9 робітників виконують деяке завдання за 14 годин. За який час виконують це завдання 3 робітники, якщо будуть працювати з тією ж самою продуктивністю праці? Нагадаю, що продуктивність праці – це швидкість, з якою працюють робітники. Таким чином, ми маємо дві величини. Одна величина – це кількість робітників, що працюють, друга величина – це час, який вони затрачають на виконання роботи. За умовою задачі 9 робітників потребують 14 годин часу для виконання цієї роботи. Необхідно визначити, скільки часу потрібно трьом робітникам для виконання цієї роботи.
Залежність між кількістю робітників і часом роботи буде обернено пропорційна. Чому? Бо якщо кількість робітників зменшується, то час на виконання роботи буде збільшуватись. Це логічно. Чим менше робітників, тим більше часу вони затратять на виконання тієї ж самої роботи. Значить, обернену пропорційну залежність ми маємо між кількістю робітників і часом роботи. В цьому випадку рівняння можна скласти, використовуючи властивість цієї залежності, а саме, що добуток відповідних значень, точніше добутки відповідних значень цих величин між собою рівні. Тобто 3 помножити на х буде дорівнювати 9 помножити на 14. Ось воно записано. 3 помножити на х дорівнює 14 помножити на 9. Далі ми їх шукаємо як множник. Для цього добуток ділимо на відомий множник. Скорочуємо 3 і 9. Тут 1, тут 3. І маємо 14 помножити на 3 і поділити на 1 буде 42. Таким чином, три робітники виконують завдання за 42 години. Також можна рівняння було скласти і в вигляді пропорцій. Тільки необхідно пам'ятати, що ми маємо ділити більше на менше як тут, так і тут. Тут я, наприклад, 9 на 3 ділю, тому що 9 більше, ніж 3. А тут необхідно х на 14 ділити, тому що менша кількість робітників потребує більше часу, ніж більша. І відповідно ми маємо відношення 9 до 3, так само, як х до 14. Далі виконуємо розв'язання цього рівняння і отримуємо ті ж самі 42 години. 340 кг руди одного сорту містять 61,2 кг заліза, а 260 кг руди іншого сорту містять 59,8 кг заліза. В якій руді першого чи другого сорту вищий відсотковий вміст заліза? Спочатку знайдемо відсотковий вміст заліза у руді першого цього сорту. Для цього масу заліза потрібно поділити на масу руди.
Ми отримаємо 0,18 і записати у відсотках цей результат буде 18% заліза в руді першого сорту. Точно так само необхідно виконати ділення маси заліза на масу руди у другого сорта і отримаємо, що тут буде 23% заліза в руді другого сорту. Тому відповідь: в руді другого сорту вміст заліза вищий. Задача на відсоткові розрахунки. За перший день тракторна бригада зорала 30% площі всього поля. За другий 70% остачі. А за третій решту 42 гектара. Знайдіть площу поля. Для того, щоб знайти площу поля, ми знайдемо, скільки відсотків становить оця площа за третій день, яку зорали. Що нам необхідно в першу чергу зробити? Знайти, скільки відсотків становить площа зораного поля за другий день. Для цього ми використаємо те, що за перший день тракторна бригада зорала 30% площі всього поля. Значить, залишок за другий день це 100 мінус 30 буде 70%. Це те, що залишилося після того, як зорали за перший день. В першій дії ми це знайшли. Тепер необхідно дізнатися, скільки за другий день вони зорали. А за другий день, сказано, вони зорали 75% від остачі. Від остачі це значить від оцих 70%. Тому в другій дії ми дізнаємося, скільки ж відсотків всього поля було зорано за другий день. Для цього ми маємо дізнатися, скільки оці 75% будуть становити від оцих 70%. Для цього ми 70% множимо на 0,75 і дізнаємося, що за другий день вони зорали 52,5% всього поля. Тобто, щоб отут не плутатись, звертаю вашу увагу, що 75% це відсотки взяті від остачі. А остача в нас, ось вона, це те, що залишилось після того, як зорали за перший день. 70% становить саме остача. Тому 75% остачі, це виходить, що необхідно 75% взяти від оцих 70%. І ми дізнаємося, скільки зорали за другий день. Від усього поля це 52,5%.
Тепер ми можемо дізнатися, скільки зорали за третій день. Для цього ми можемо взяти оцю остачу, яка була на той момент, коли зорали за перший день, і від цієї остачі відняти те, що зорали за другий день. І дізнаємося, що за третій день їм залишилося зорати 17,5% від усього поля. І тепер, коли ми дізналися, скільки відсотків зорали за третій день, і знаючи, що це становить 42 гектара, ми можемо діленням дізнатися площу всього поля. Тобто 42 поділити на відсотки оці перетворені на десятковий дріб, і ми дізнаємося, що площа всього поля 240 гектарів. Розв'яжіть рівняння. Рівняння, як бачимо, записано у вигляді пропорції, тому для розв'язування цього рівняння ми можемо застосувати саме властивості пропорцій. Я використаю правило знаходження невідомого компонента пропорції, тобто невідомого члена пропорції, яке каже, невідомий член пропорції дорівнює добутку навхрест лежачих відомих, поділеному на той член пропорції, що лежить навхрест з невідомим. Тобто, другими словами, оцей член пропорції 0,2х плюс 3, ось він, дорівнює 4 помножити на 6,5 і поділити на 5. В результаті маємо отут скоротить, тут 1,3 буде, тут 1. 4 помножити на 1,3 це 5,2, поділити на 1 буде 5,2. Після цього ми маємо додавання, і це у нас доданок, доданок, сума. Далі ми шукаємо невідомий доданок, сума мінус відомий доданок. Ось. Отримаємо 2,2. Після цього ми враховуємо, що тут дія множення, і х це множник. 0,2 це множник, і це у нас добуток. Множник дорівнює добуток поділити на відомий множник. І ми отримуємо, отут ось треба кому перенести, 22 поділити на 2 буде 11. Отже, х дорівнює 11. Завдання початкового рівня складності, в кінці я його додав. Замініть відношення оце ось відношенням натуральних чисел. Отже, у нас є відношення дробів, а необхідно з нього отримати відношення натуральних чисел. Як це зробити? Виконати просто ділення. Тобто маємо відношення, через дорівнює ми записуємо ділене помножити на обернений дільник, тобто 3 множиться на 28, 7 на 6, ось воно. Скорочуємо, тут 1, тут 4, 3, 6, тут 2, 4 і 2 також скорочуються. І в результаті ми маємо в чисельнику 2, в знаменнику 1. Тобто відношення 2 до 1. 2 і 1 – це якраз натуральні числа. Таким чином, із відношення дробів ми отримали відношення натуральних чисел 2 до 1. Про що в наступному запису ми й повідомляємо.